Вітаю, друзі! Сьогодні ось так кумедно співпало два свята. День щурів і День НАТО. Здавалося, що це прислів'я, що першими потопаючий корабель покидають щурі. Тепер бачу, що таке і з НАТО виходить. Першими його намагаються покинути американські щурі, які хіба добре вміють мудрувати до наших героїв, лизати задниці російські, ну і купляти все, що бачать. То молодих красивих жінок, то думку людей. Невже не можуть простої речі зрозуміти? Напевно, не можуть, бо ті російські е- помагальщики роблять маленькі дірочки в великому чунатівському човні. І дірочки роблять, роблять, роблять. В головах, серцях, в кишенях. Ну, може, ще якихось частинах тіла. Щурі з Америки, щурі з НАТО. А мали би бути люди. А нема, на жаль.